Добре, продовжуємо наш огляд платформи. І зараз у нас адміністрування турніру з пумсе. Так, я не буду зупинятися на тих деталях, які вже говорив по Кіругі. Тут майже все те саме. Олімпійська система така сама і загалом працює майже однаково. Значить, що відрізняє? Рандом пумсе. Значить, тут що ми маємо? Ми маємо таку заготовку, куди автоматично заходять всі заявлені категорії, автоматично заходять всі заявлені спортсмени. Далі, отут ви обираєте кількість комплексів, які вам потрібно обрати на кожен тур, і відповідно натискаєте кнопку «Згенерувати». Все. У нас от є найбільша категорія, в якій є раз, два, три, 4, 4 тури, і відповідно от вони і є. А решта, де немає цих турів, тут просто порожні поля. Значить, ми обираємо два комплекси, натискаємо «Згенерувати». От, будь ласка, у нас заповнені всі поля по два комплекси на кожен тур. На кожне натискання кнопки у нас рандомно міняються ці. Просто щоб ви мали на увазі, що це дійсно генерується в рандомному порядку. Так, це можна роздрукувати. Таким чином, тільки, здається, там горизонтально має бути орієнтація папіру, якщо я не помиляюся. Отак воно має бути. Значить, так виходить воно на друк. Далі, оце все можна розіслати тренерам. Так, зараз я зайду до себе на пошту, покажу вам, як це має виглядати. Значить, це нотаток, який повідомляє тренерам про результати цього жеребкування, отримують усі тренери, спортсмени яких заявлені на турнірі. От, будь ласка, категорія, коло, перший комплекс, другий комплекс. І так по всіх категоріях. Тобто всі тренери оце отримують, тобто вони, коли приїжджають на змагання, вони чудово розуміють, про що йде мова і що їм де треба робити. Тобто нікому нічого не треба пояснювати. Але це ручна функція, тобто ви маєте вручну її запустити. Ну, це стосується секретаря і, о Боже, головного судді. Хоча, я думаю, цим секретар буде займатися. Єдине місце, де ця функція автоматизована, це рандомне зважування. Тобто там, щоб спортсмени і тренера не проспали, якщо суддя десь забуде натиснути, там одночасно йде друк і та сама кнопка, що запускає на друк, та сама кнопка запускає розсилку по електронній пошті з попередженням тренерам. Все решту треба і сітки, і оце треба вручну розсилати. Так, добре. З цим розібралися. Бейджі те саме, що і по Кіругі, тільки замість вагової категорії, де результати зважування записуються, тут прописуються ваші категорії. Знову ж таки, така кількість у вас не буде. Тут, ну, просто зроблено для того, щоб показати, як в різних категоріях працює система. Так, добре, так само це все друкується. Бейджі йдуть в вертикальному В вертикальній орієнтації папіру. Вибачайте, вже майже друга ночі, я вже мізки ледь працюють. Так, добре. А що в нас далі? В нас далі сітки. Заходимо в сітки, тут немає ручного розподілення сіток по кортах, тобто тут автоматично розподіляється все. Так, заходимо генерувати сітки вручну. Тут ви можете пересунути спортсмена, куди вам треба, щоб вони вам не заважали, да, якщо у вас там десь вас не влаштувало, як вони були прожеребковані, да, то ви спокійно собі можете, от, взяли цього сюди, цього сюди, пересунути. Так, тут вводиться рахунок, рандомний набір символів, тобто, що хочете, пишете тут. Далі, і проводимо спортсменів по поєдинкам. Значить, ліва кнопка миші відправляє спортсмена вперед, права кнопка повертає відповідно його назад. При цьому місця, все там, все, що йде на обрахуванні, воно відраховується. Значить, тут команда так само рухається. Зверніть увагу, оцю кнопку натискати обов'язково. Тут навіть напис «натиснути обов'язково». Навіть якщо ви не додаєте рахунків, як я зараз, цю кнопочку ви маєте натиснути. Якщо ви цього не зробите, в результатах турніру у цієї сітки у вас не буде. Тобто у вас буде протокол зі спортсменами, у вас будуть там записані в протоколі, хто як виступав, хто яке місце зайняв, але сітку в протокол не прилетить. В результат, верніше, в архів. Тому вам потрібно натиснути цю кнопку обов'язково. Якщо ви її не натискаєте, оцієї сітки в результатах не буде. Так. Тобто, дивіться, у вас для того, щоб у вас була повністю відпрацьована сітка, у вас має бути червона кнопка і кубок над... Оцей кубок з'являється, це перше місце прийшло, відповідно заповнюється ця таблиця і червона кнопочка. Оцей кухоль, оцей червоний кнопочка і оця табличка. Тобто оце вам говорить про те, що сітка закрита. Так, і останнє. То отак от ми зробили. У нас оце є. Ми відповідно. Да, я не зберіг сітки, я зразу почав проводити турнір. Ну, ви зрозуміли, як турнір проводиться. Да? Давайте я збережу результати. Так, і в нас зараз вийде така цікава ситуація, коли результат вже є, а сіток збережених ще немає. Ну і давайте я зразу вийду зараз, панове, згенерую сітки і збережу сітки.
От таким чином. Да, і сітки збережені. Значить, тут в нас є збережені сіточки. Значить, дивіться, що таке збережені сітки? Ви сюди заходите, ви згенерували сітки, ви тут внесли якісь зміни в порядку жеребкування, ви зберігаєте сітки, вони зберігаються з тими змінами, які є. До речі, у вас отут звіт є, яким ви можете користуватися, це посилання. Тут ви спокійно собі можете по цьому посиланню рухатися. Тут кнопочка назад до звіту. Тобто вам тут показує, що до чого. От в першому колі двобоїв знаходяться два представники однієї команди. Тобто, от і ви собі спокійно можете бачити, де що. Ну, тут у вас таких буде дуже багато, бо у вас тут майже немає команд, таких, щоб можна було сортувати. Тобто у мене від однієї команди майже всі заявлені, тому тут багато таких перетинів. Так, результати ми зберегли. Значить, і ще раз кажу, отут зміни в сітках, в збережених вони зберігаються. Так, імейл розсилка сіток, так само, як і рандомне зважування, точно так же вони розсилаються вашим тренерам. Тобто кожен тренер отримує сітку з його спортсменом. А значить, я не буду зараз цього робити, це зайвий час. Подивіться по турнір по Кіругі. Відео там я детально пояснював, розкладав, розсилав це все, тобто можете подивитися. Так, ну і сітки так само друкуються, горизонтальна орієнтація папіру, тобто от все як має бути. Так, з цим розібралися, повернулися. Так, ну і покажу вам зразу, як виглядають ваші сітки в цьому. Значить, сітки ми шукаємо отут показати категорії, заходимо сюди, от в нас категорія на 9 людей, от в нас сіточка і от в нас зразу спортсмени. Таким чином воно виглядає. Так, далі поїхали результати. Значить, дивіться, результати є, але є один момент. У вас турнір. Отут цей турнір, він зникне 25.08 з календаря. Тобто ви їх тут знайти не зможете. Поки турнір активний, отой маленький проміжок часу між кінцем турніру, наприклад, там о 10 вечора і 12 ночі, поки у вас зміниться доба, от у вас є 2 годинки, щоб тут подивитися результати турніру. Далі турнір зникає і все. Для вас результати турніра отут в архіві. Отут ви заходите і тут у вас буде. Ну, я зараз, давайте я вийду, зайду. Нагадую, ми проходимо повторну авторизацію для того, щоб оновити базу даних в комп'ютері. Значить, я створив турнір, він створився, і тепер я оновив базу даних, і тепер в мене... Блін, та що я з другого вийшов? І тепер в мене в архіві буде оновлений архів з вже щойно доданими результатами. От, будь ласка, тестовий турнір з Пумсе, його щойно не було.
Так, знову ж таки, тут індивідуальні. Значить, в нас є отак по кожному спортсмену, в якій категорії він виступив, які місця він зайняв. Тобто, щоб ви не переймались собі, що може вам дещо треба там по спортсменах зробити, подати якусь інформацію. Отут вона у вас зібрана. Далі. Командні. Це у вас командний залік. От в мене обласний осередок і в мене мій клуб. І відповідно, хто що набрав, от, як воно там сталося, і відповідно тут вже можна перше командне давати обласному осередку. Далі по тренерах, от найкращий тренер. Щоправда, він там і єдиний, але найкращий. Далі по спортивних клубах, по осередках окремо. Далі, і тут в нас категорії. Значить, категорії, в яких виступають спортсмени. Тобто, наприклад, індивідуальна категорія. От, будь ласка, перше, друге, два, третє і далі по місцях пішли. Далі в нас іде так, да, команди. Відповідно, командне місце, командне, командне, командне. Оце склад команди. Далі, тут також склад команди. От. Склад команди. Тобто можете собі тут мати спокійно всю інформацію, яка у вас є. Значить, дивіться, відносно третього клуба у вас буде отут осередок, спортивний клуб і команда, це мається на увазі та третя команда, про яку я казав на заявках. От якщо ви третю команду там прописуєте, то отут вона у вас висвітлиться. І у вас буде, що спортсмен з, наприклад, такого-то обласного осередку, він займається в такому спортивному клубі, а виступав за таку-то команду. Тобто, оце якщо ви третю команду там прописуєте. Якщо ні, то у вас просто лишається отак. Спортивний клуб, обласний осередок. Значить, ну і відповідно, як ця заявка друкується. А де вона друкується? Вона знизу друкується. От. Дивіться, друк будь-якого папіру, натискаєте кнопку Ctrl-P з клавіатури. І у вас виходить той самий результат. Так, от, будь ласка, протокол, підпис, печатка, підписи на кожній сторінці. Тобто, ну, отаке. Так, закрити, сітки там друкуються так само. Тут от всі результати, ви можете собі побачити. Ну, рахунків тут немає, бо я їх просто не додавав. Але вони там, як суслик, якого ніхто не бачив, але він там є. Так, з цим розібралися. Да, тут є кнопочка, можна видалити ці результати з архіву. От, тобто ви натискаєте її, от, і вона звідси видаляється. Результати турніру успішно видалені. Тобто це в нас іде на... Давайте я почищу архів, щоб тут нічого не було вже зайвого. От. Все. Все повидаляли.
І у нас архів чистенький. Тобто от адекватний турнір, який ми проводили, от він залишився. Значить, тепер дивіться, чого я не хотів заявляти реальних спортсменів і чому я не хотів так турбуюсь про те, щоб зайвий раз не зберігали результати турнірів. От спортсмен, я натискаю на результати, дивіться, що робиться у нього в профілі. Ну, це тестовий спортсмен. Я, дивіться, скільки разів створював турнір, скільки разів я його проводив, зберігав, я, ну, відлагоджував систему. І оце все залишається в профілі спортсмена. Проблема в тому, що це тестовий аккаунт цих спортсменів, я можу їх 9 чоловік, я можу зайти в базі даних, зайти в це поле і просто натиснути «Видалити все». Якщо мені, прикладом, взяти спортсмена, у якого треба видалити, от, наприклад, оце одне поле, знайти це поле в суцільній мороку даних, це дуже важко. І видалити його. А коли ми говоримо про декілька сотень спортсменів, то це треба сидіти ще, я не знаю скільки, писати код, якусь програму, бо в ручному режимі це просто нереально видалити. Тому, будь ласка, якщо ви десь вирішили потренуватися з якимось турніром, не зберігайте результати. Або використовуйте спортсменів, які або перший раз взагалі вони ще ніде участі не брали, тоді ви мені просто скинете ідентифікатори спортсменів, і я просто повидаляю в них все, що там є в цьому полі з результатами. Або, ну, використовуйте якісь, я не знаю, там, попросіть в мене, я вам дам ці профіля, яких не шкода, і будете їх собі затоптувати. Так, добре. Ну, на поки що все. Протоколи я вам показав, результати я вам показав, спортсменів показав, ну, ніби все. Тобто там нічого такого немає, бо турнір по пумсе, він працює абсолютно так само, як і працює турнір з Кіругі. Тобто тут єдине, що за калькулятор я вам ще не сказав. Дивіться, тут в нас є розрахунок медалів, і там, де у вас команда 5 або 6 спортсменів, система рахує по 6 медалей. Тобто, якщо у вас ви собі там робите розрахунки, майте на увазі, якщо у вас там багато команд, наприклад, по 5 учасників, а допускається заявка 6, значить система рахує 6 медалей на кожну цю. Тобто, відповідно, ви по одній медалі собі з кожної категорії відраховуєте. Оце ще такий нюанс. А так, взагалі, все те саме, все працює, все нормально. Заходьте, користуйтесь. Все. Дякую всім за увагу. До побачення.